Більше 4 годин, тобто 4-5 годин все, починається боліти шлунок, і це така біль може навіть довести до лікарні, тому що я не можу нічим її, як скажемо, вгамувати. Це дуже серйозно. Тому я, наприклад, їм через кожних 3 години. Тобто в 9 ранку, в 12, 15, 18, 21, 00. Якщо навіть я живу як хочу, встаю, а там, наприклад, в 15:00 дня виспалась, чи там затрималась десь, чи до ночі гуляла, чи не важливо, я одразу також продовжую 15:00, 18, 21, 00, там затрималась, там, дивлюсь, там, може, серіали до ночі, до ранку, далі я їм, а там у 3 години там ночі, і там в 6. Ну і так далі, там від вечора можна з 18, тобто я їм 6 разів, зверніть увагу, 6 разів за день, але скільки я їм? Я не їм так багато. Є знайомі, які, я вже попереджала, що буквально їх пушисті, ну так буде і культурно, може це образливо, але я не можу сказати там повні, ну тобто пушисті, вони кажуть, та я взагалі мало їм, я можу днями не їсти, це один у них день такий. Це у них там якийсь один такий період. Насправді це неправда. Це неправда. Вони можуть їсти через кожних півгодини. Ой, півтори години навіть, перекуси робити, навіть якщо це мало. І в них навіть все одно виходить більше, ніж їм я. Тому, наприклад, якщо в 9 годин я з'їла, наприклад, там, ну я не знаю, не хочу називати страви, як скажем, тому що хтось скаже, ой, ти зранку бутерброди, треба вівсянку, хорошо, хай буде вівсянка, там, наприклад, ложок там 4 я зальяла, так, там молоко, там все такі діла. Далі, дивіться, якщо бутерброди я їм не більше двох.